І зараз з нами Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаю.
Давайте от детально спочатку проаналізуємо ось таку реакцію президента Сполучених Штатів. Мені сказали, вони припустилися помилкою. Якої помилки вони припустилися, з якого моменту починаючи. І, власне, знову ця теза про те, що війна би не відбулася, якби він був президентом тоді, але зараз він президент і вона не закінчується. От що ви там почули от в цій відповіді, що ми тут для себе маємо зрозуміти? На якій зараз точці президент Трамп?
Ну, головне, на мій погляд, якраз перша частина цієї фрази «мені сказали». А от хто сказав? Тому що теза про помилку, ну, явно йде з Росії. Це російський наратив, що нібито там били по військових, да, а цивільні люди – це такі випадкові жертви, мовляв, війна є війна, як там колись Сталін казав, ліс рубять, щепки летять. Да. От ця логіка російська, вона не змінюється. І от це небезпечно. От, от це треба, скажімо так, з'ясувати. А хто саме доносить Трампу російські наративи? Я не думаю, що у нього є прямий зв'язок з Кремлем, і він там кожен раз з'ясовує, да, що сталося, да, і йому там з Кремля пояснюють, ну, в даному випадку, що нібито сталася помилка. От є люди в оточенні, цілком вірогідно, що це, можливо, той самий Стів Уіткофф, який вже, ну, судячи по тому, от як він там вітався з Путіном під час візиту, останнього візиту до Росії, ну і судячи по його інтерв'ю Такеру Карлсону, знаєте, він вже перетворився в спецпредставника Путіна перед Трампом, а не навпаки. Можливо, він доносить от ці російські наративи, але от небезпека саме в тому, що поруч з Трампом є люди, які йому доносять росі... російську версію, російську позицію. І це відбувається регулярно. Але добре хоча б те, що він знає про цю трагедію, що він розуміє, що це жахлива ситуація, неприпустима ситуація. А от далі йдуть занадто м'які оцінки. Щось ми не чуємо зараз про пекельні санкції, про які він говорив певний час тому. Очевидно, що місія Уіткоффа до Росії, вона не дала того результату, на який розраховували. У всякому разі, ми не бачимо жодних конкретних результатів.
Там оголошення про початок переговорів, про припинення вогню або там якихось заяв з боку Росії. Навпаки, відповіддю Путіна на пропозицію Трампа припинити вогонь, ну, яку, мабуть, передавав Віткофф Путіну, от став удар по Сумах. Оце відповідь. Це фактично такий, я б сказав, цинічний, агресивний ляпас. По нас ударили, а це ляпас Трампу. І Трамп, на жаль, проковтнув, і ще це називає російською версією, що це, можливо, була помилка. От така ситуація. На превеликий жаль, от така реакція Трампа свідчить про те, ну, всупереч очікуванням багатьох людей в Україні, я от від деяких колег, навіть не від деяких, а від багатьох колег останні дні чув, Трамп обов'язково, от ще трохи там, або зараз, або двадцятого квітня, чи там після двадцятого квітня веде пекельні санкції проти Росії. У мене є певні сумніви. Навіть ті санкції, які були продовжені відразу після того, як стало відомо, що ну немає конкретних результатів від візиту Віткоффа, це були байденівські санкції. От вам іронія. Він тут про Байдена згадує, але це були байденівські санкції. Причому санкції ще двадцять першого року, ще до повномасштабного російського вторгнення. І це така, я б сказав, дуже м'яка реакція на те, що відбувається, і те, що робить Росія. Але я думаю, рано чи пізно, але Трамп постане перед вибором. Якщо він дійсно хоче припинення вогню, дійсно хоче, щоб не було таких трагедій, подібних ті, що відбулася в Сумах, а раніше в Кривому Розі, треба тиснути на, на Путіна. І тиснути не на словах, а посиленням, жорстким посиленням санкційного режиму.
Пане Володимире, про тиск європейських і світових лідерів на Путіна і, зокрема, на Трампа в контексті завершення цієї війни поговоримо зараз. Я єдине, що поточню по цьому удару, по Сумах, перед цим, як ви згадали про, про Кривий Ріг. Давайте згадаємо і про те, що того ж дня, напередодні, в день удару по Сумах, лунали вибухи знову ж таки в Запорізькій області, в Одесі, зокрема, і сьогодні вночі і в Києві оголошена повітряна тривога, і вранці оголошена повітряна тривога.
Так. Кожен день, так.
Я до чого? The Telegraph пише про те, що а, Трамп своїми діями скоріше не завершує війну, а продовжує. Ну, я це розглядаю, цю тезу в тому ключі, що він легалізує Путіна на перемовному треку, вони з ним про щось постійно говорять, комунікують. Пєсков говорить своїм, значить, пропагандистам російським про те, що готується взагалі-то зустріч Путіна і Трампа, яка незабаром може відбутися, і оцінює цей трек позитивним. Чи не здається вам, що от така риторика і не реакція конкретна з боку адміністрації Трампа і самого Трампа, вона лише розв'язує Путіну руки і знову ж таки допомагає тягнути час? Ви слушно зазначили, що коли-небудь, рано чи пізно, але Трамп має якісь конкретні рішення приймати. Коли?
Ми не знаємо відповіді на це запитання. Насправді він опиниться перед дилемою: або посилювати тиск на Путіна, щоб примусити Путіна до миру, або він просто, ну, через якийсь час просто припинить активну переговорну активність, ну, вірніше, його адміністрація. Та, на жаль, такий варіант теж є цілком ймовірним. Проблема, на мій погляд, в тому, що у Росі... що у американців немає чіткої стратегії. От у росіян вона є. Вони хочуть нав'язати Сполученим Штатам і особисто Трампу російську логіку завершення війни. Ну, вже є е, інформація про те, що от через Дмитрієва передавали пропозицію, що вони готові на припинення вогню, але лінії зіткнення, контактну лінію щодо припинення вогню мають бути адміністративні кордони чотирьох, чотирьох анексованих Росією регіонів. Ну, це ще крім Криму. Йдеться про Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську області. Для нас, безумовно, це неприйнятний варіант. І от за даними Reuters, агентства Reuters, Кіт Келлог сказав Трампу, що ну, українці на такий варіант не погодяться. І, ну, схоже, що Трамп це розуміє. Перед переговорами Віткоффа в Росії Держдепартамент С Ш А заявив, що ключовий пріоритет це для С Ш А, це безумовно припинення вогню. Це на першому місці. Все інше в другу, в третю чергу. Тому, якщо ця лінія не зміниться, ну тоді треба тиснути на Путіна. А якщо будуть знов якісь жести, якісь поступки ще до початку реальних переговорів або до завершення, до припинення вогню, от як Росія хоче, щоб з них зняли санкції ще до припинення вогню, от як вони хочуть за припинення вогню на морі, ну тоді точно Путін буде нахабніти і Путін буде продовжувати війну. Один факт показовий, от ви правильно згадали, що кожен день удари по Україні. Просто те, що відбулося в Сумах, а за тиждень до того в Кривому Розі, це найбільш жахливі прояви російської агресії. Але після, саме після телефонної розмови Трампа і Путіна повітряна війна Росії проти України, вона посилилась. І таких ударів стало більше. От, зокрема, відбулися і трагедії в Кривому Розі і Сумах. Так що, на превеликий жаль, проблема в ефективності тактики, яку обрала американська сторона. Ну і, до речі, в С Ш А є дуже багато сумнівів, навіть в республіканському таборі, щодо доречності Віткоффа в ролі переговорника.
Угу.
Тому що, ну, явно він грає на боці Росії, а не представляє інтереси С Ш А.
Дякуємо вам. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нашого ефіру.